Друзі, доброго дня! Сьогодні я в лісі. У нас такий прекрасний уже літній ранок, тепло, комарів багато. Після дощиків у нас були 2 дня дощі, так що я пішла на розвідку подивитися, що ж у нас тут є у лісі. Але ось сюди краса. Так, і ось сюди нам попалася така гарна дуже рослинка. Назва в неї така цікава, називається «Не чуй вітер звичайний». Ця рослинка лікарська. Вона лікує легеневі, маткові, шлункові кровотечі. Також використовують її і при жовтяниці, коли немає апетиту.
Так, друзі, бачу.
Грибочок перший наш. Зараз будемо дивитися, що це в нас за грибочок. Ну, схоже на сироїжку мені наче. Ну, зараз будемо дивитися. Так, гарненький. Да, але вона геть червива вся. Да, не годиться. Таку ми вже не беремо. Так. Може, після доща підуть молоденькі, тоді ще навідаюсь, але поки. Так, друзі, знову в нас ось сюди бачу знахідка. Так, бачу, що сироїжки, такі наче молоденькі, але комарів це капець. Так, дивимося скоренько, бо не можна сидіти. Тоже червива. А і ця, бачу, червива. Хо! Комарів море. Так, да. В лісі просто чудово. Знаєте, коли так не спішиш, щоб там корзину грибів назбирати, а знаєш, що зараз якби не дуже з грибами, і ти можеш просто спокійно ходити і насолоджуватися співом пташок. Ой, як гарно. Ой, клас. До речі, ще можна збирати пилок із сосни. Або навіть отакі, вже як немає, можна такі шишечки назбирати трішки до чаю. А які гарненькі.
Але пилок теж ще є, можна назбирати. Такі гарні. І ти так спокійно гуляєш. Да? Ну, звісно, де нема комарів. Вийшла тут трішки якби така дорога, то класно. Так що запрошую вас в ліс подихати свіжим повітрям. Пташечки співають так гарно. І не головне повні корзини, а головне побути в природі. Ну, а як лісовичок дасть вам бонуси, то взагалі прекрасно. До речі, росте у нас тут фіалка. Теж лікарська рослина гарна. Ось. Ну ж гарно, да? Вітерець. Клас. Так що виходьте на природу, дихайте свіжим повітрям, насолоджуйтесь видом, співом. Ой, клас. І ось сюди, і онуди, і он там. Так, що це в нас за грибочок цікаво? Так, ано. А маслючок переріс він, бачите, старенький зовсім, ану цей. Тоже, мабуть, да, переріс. Ніхто його не зібрав і цей переріс. Ага, а ось сюди будемо дивитись. Дивіться, скільки багато. О, це щось таке. Нічого, ага. І ось сюди. А не, ні, це вже переріс. А ось сюди. Так, тоді провірю. А, ага, цей переріс у нас. Так, дивлюся далі. Так, отут теж десь щось бачила таке цікаве. Ага. Що це у нас таке? А? Як ви думаєте? Капець, я не знаю. <laughs> Ну і що воно таке, а? Прикольно, да? Так, будемо дивитись. Не знаю. Так, знімаємо. Щось таке незвичайне. Не бачила я такого, чесно, грибочка. Не знаю. Це чи свинуха. Просто вона така покручена, мабуть, від жари. Так, ану. Да, вона. Просто її, да, вона тільки її покрутило, бачите, від жари. Викрутило. Ага, ні, таку я не беру. Іду далі. Так.
Цей у нас теж уже переріс, а цей у нас теж переріс. От, бач, давно не була тут і вони у нас попереростали. Зараз ще буду дивитись. Так, друзі, продовжую збирати щавель. Уже на зиму багатенько заготовила, але борщик взимку це просто бомба. То ще, але вже його, звісно, менше тут було більше, вже він починає відходити. Ну, то нічого. Я думаю, що на борщик назбираю. Друзі, іду. Дивлюся, якесь щастя стоїть у траві. Невже це щастя моє? Ну, ви подивіться. Оце вам тут і щавлик збирала. А оце я натрапила на отаке щастя. Ну, не щастя. Щастя, я завжди кажу, що лісовичок дасть якісь бонуси. Так, зараз ми будемо це щастя обдивлятись. Да, я вже розумію, що це у нас підберезовик. Але він який красивий. Він у нас росте отут, в сосні, це, мабуть, отакий товариш, дивіться. Ой, так, а там що в нас? Дивимося. Так, знімаємо. А земелька така тугенька. Так, дивимось. Комарики, дзюбрики. О! Вау! Дивіться, яка краса! Зовсім не червивий. Клас! Ну, не щастя, дивіться. А великий який. Боже, яка краса! Дякую, лісовичку. Я завжди кажу, що є якісь подаруночки за ваші труди, але, як кажуть, знаєте, радість треба іноді заробити. От. Так що я його заробила. Дивіться, який гарненький клас. Ура! Я довольна. Клас. Дивіться. Гарненький. І такий видно, що не старий. Да? Такий саме-саме виріс, самий смак. Клас! Дивіться, яка краса. Але бачите, це, мабуть, що він в сосні, там вже різні підберезовики теж є, я так думаю.
І він, бачите, тут шляпинка в нього така, більш така до риженького, не коричнева, а така риженька. Місцевість сосна. О, а ну зараз іще похожу. Боже, дякую! Ура! Будь ласка, не забуваємо ставити лайк, писати коментарі. Всім дуже вдячна.
Який гарненький у нас тут щавлик.
О, є, зустрічається такий вже або дуже покоцаний, або такий щось біле на ньому. А це такий у нас ось сюди гарненький. О, а ось, о, бачите, він вже не годиться, комарів капець. А отакі теж зустрічаються, так що, якщо ви знаєте, де ваш щавлик, і ось, дивіться, який гарненький. Обов'язково беріть. Я вже заморозила. Це ще борщів назбираю, буду варити. І ще заморожу. Взимку надоїдають борщі такі, а от зелененький в саме раз. Так що збираємо щавель. А й ось сюди, бачите, гарненький який. Отакий беремо. Тільки дивимось уважно, бо зараз уже багато таких листочків, схожих на щавель, то будьте уважні, не беріть те, чого не знаєте. Краще не спішіть. Так, продовжуємо мандрувати. Так, друзі, і ось сюди бачу, теж хтось мене чекає. Я так думаю, дивіться, що з комарами, дивіться, це просто жесть. Зараз буду ще пирскатись, бо вже пирскалка моя вже, мабуть, не діє. Це капець, дивіться, дивіться. О. Це просто, дивіться, море. Зараз буду пирскатися, бо з'їдять мене. Так, друзі, знімаємо цього грибочка. Я так думаю, що це менший грибочок. Менший братик. О, нашого грибочка, який ми перед цим знайшли. Так, знімаємо. Ану, та-дам. Да, я бачу підберезовик. Капець. Да, ану, дивимось. Це трішки у нас ось сюди. Ага, ніжку знімаємо. Так, о, дивіться, а шляпинка гарна, все. Капець, зараз пирскаюсь, бо з'їдять мене. Вже не діє моя пирскалка. Дивіться, гарненький підберезовичок. Отак, шукаю щавлик і знаходжу і щавлик, і грибочки. Так, далі. Тут така містинка, я, до речі, їх тут ніколи не бачила, підберезовиків. Зараз буду ще ходити, дивитися. Так.
Так, а це що в нас за грибочок? Цікаво. Ага, зрозуміло. Це у нас свинуха тонка. Росте з червня до листопада. Я про неї вже не раз говорила і ще раз скажу, може хто мене перше дивиться. Росте вона як і в хвойних, так і в листяних лісах, і поодинці, і групами. Бачите, її якби багато зустрічається. Маленька вона схожа на вовнянку по формі. Да? В нашій місцевості цей грибочок називають піддубень. Бачите, він такий, як великий, то шляпинка така не закрита, да, всерединку, а як маленький, то як на вовнянку схоже. Да? Цей грибочок отруйний, я його не беру. Він містить отруту, яка при споживанні в малих кількостях не проявляється в організмі. Та при споживанні в великих кількостях, а особливо при регулярному споживанні, має здатність накопичуватися та призводити до отруєння через великий проміжок часу. Тому я її не беру. Ну, але проте деякі грибники досі не згодні з цим твердженням і продовжують збирати свинушку. Для мене це закон. Свинуху тонку я не беру. Друзі, ми ось бачимо, вже яка в нас яглиця доросла, але вона ще не цвіте. Ось уже яка вона. Вже я її, звісно, не збираю, вже вона не смачна. Чекаю, коли вона буде цвісти. Період цвітіння будемо її збирати. Обов'язково. А така гарненька, вже такий прям доріжка така із цієї рослинки. У лісі волого, заходжу глибше в ліс. І тут прям все таке мокре та гарно. Дуже гарно. Акація цвіте, чую по запаху. Так, а це у нас така цікава рослинка, називається чорнокорінь. Це отруйна рослинка. Вона лікарська, але з нею треба дуже обережно. Ну, саме цікаве, що цю рослинку Вживають для боротьби з мишами та пацюками, які не витримують запаху рослинки, а свіжий сік або відвар із коренів для знищення шкідливих комах. Вона тільки почала цвісти, тому приділимо їй пізніше більше уваги. Так, а це мені попався такий гарний грибочок. Вони бувають дуже-дуже часто червиві, але зараз, бачите, який він гарненький. Це у нас маховичок. Ну, або ще в нас називають решітка. Хтось його теж вже захотів трошки під'їсти, ну і мені залишив, забираю. Так, друзі, а це у нас така красуня, запах чутно, ну, геть. Ідеш і просто аромат, ну, неперевершений. Це наша красуня акація цвіте. Не можна її обійти. Обов'язково її треба зібрати для того, щоб ми були здорові. Для лікування застосовують квіти і листя. Квіти збирають під час максимального цвітіння, а листя можна заготовлювати протягом усього періоду вегетації. Ну, не можна її обійти, цю красуню, її обов'язково збирайте. Та як і в кожної рослинки, у неї є протипоказання до вживання. Це знижена кислотність шлунку, а також періоди вагітності, лактації та дитячий вік до 3 років. Крім цього, для того, щоб застосування ліків з акації не викликало неприємних побочних ефектів, важливо дотримуватись точного дозування і тривалість курсу лікування. А особам з тяжкими хронічними захворюваннями потрібно проконсультуватися з лікарем. Ліки з цієї рослинки застосовують для лікування захворювань жіночої статевої системи, при жіночому безплідді, також від застуди, засіб від зубного болю.
В якості заспокійливого засобу показана при неврозах, депресіях, стресі, укріплює нервову систему, вона значно, акація, прискорює одужання. Збираємо на чай, висушуємо її і будемо смакувати разом з іншими рослинками смачний чай. Коли при простуді чай просто такий ароматний, такий насичений. Так що, друзі, запрошую до себе нових підписників. Дуже вдячна буду вам за лайки, за коментарі. Ось така в мене сьогодні получилася прогуляночка. Мені сподобалося побути в природі, трішки якби розслабитися. Так що, друзі, дякую всім вам, що ви були зі мною. І бажаю всім миру, добра і до нових зустрічей.